Заглянемо в безодню. Кого провіримо з першого. Тут ніби гаразд. Провіримо другого. Тут теж ніби нічого критичного. Третього. Так, тут же що ми бачимо? Якісь осколки. Осколки ми бачимо. Ну, то таке. Заглядаємо в четвертий. А там. Опа-на, добрий вечір. А там все, приїхали на двигун. Стінку виламало. Да, да. Тут вже сильно не загільзуєш. Добрий вечір. Трошки почупло. Да.